До складу атестаційної комісії, що перевірить фахові знання та ділові якості працівників правоохоронних органів Чернігівщини, в якості представників громадськості увійшло два депутати Чернігівської обласної ради. Це представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергій Пащенко та представник Радикальної партії Олега Ляшка Дмитро Блауш. Таке рішення обласні парламентарі винесли під час чергового пленарного засідання 29 березня. Разом із представниками Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції обласні депутати оцінять професійні та особисті якості осіб-кандидатів, приймуть колегіальне рішення про їх придатність до служби в поліції. Така робота є досить відповідальною та не менш важливою, тому кожен член комісії внесе свою лепту в реформування правоохоронних органів Чернігівщини. Цей процес стане вдвічі ефективнішим, якщо представники комісії мають не лише бажання, але і відповідний досвід.
Дякую всім колегам за довіру і підтримку. Я впевнений і зроблю все для того, щоб ця комісія працювала ефективно. Я маю певний досвід, тому що очолював громадську раду при Державній службі надзвичайних ситуацій в Україні. Я очолюю громадську організацію з питань протидії корупції, дотримання законності та антимонопольного контролю. Тому будемо займатися, проводити якісний відбір, щоб поліція наша нова в нашому регіоні працювала в першу чергу для нашої громади. І ця поліція була професійна.